Всім хільовушки. Ми зараз направляємося спочатку у Value Village, це секонд. Я хочу подивитися дітям взуття тепле і Соні куртку таку, щоб вона була довша. В неї ця куртка, в принципі, тепла, але хочеться таку, щоб була довша. Оце кожен раз, коли я їжджу після Віталіка, у нас немає запам'ятовування сидінь, тому мені треба все налаштовувати. Ну, йому, відповідно, теж. Тому ця функція топ, просто необхідність, я вважаю, але її тут, на жаль, нема, тому справляємося так, без цього. Так, наче все ок. Рушаємо, в общем, покажу вам там потім, що там знайду чи не знайду. Ми вже вдома. Я, на жаль, нічого саме в магазинах не знімала, тому що, ну, самі розумієте, двоє дітей, треба було бігати за Льовою, тому що він від мене тікав. Коротше, в секонді я взуття не знайшла, ну, прилічне, бо там іноді реально бувають нові речі класні, і я Льові от на літо купляла крокси нові, нові були з біркою класні. Кросівки йому там один раз купляла, в цей раз нічого такого не було, бо розібрали. Коротше, от за 70 баксів в Віннерсі взяла Соні ось такі. Вони і waterproof, і до мінус 40. Так що, думаю, буде добре. А Льовчику взяла ось такі, теж waterproof. Світяться ще ось тут ці штучки. І вони, ось, бачите, о, так от. І вони до мінус 30, коштували 40 баксів. Ну, це без податків, ще податки. Так що ось так. Такі шузи їм взяла обом.
Мені навіть головне, щоб вони були не то, що супер теплі, тому що я думаю, що в Ванкувері не буде такої зими, а щоб були waterproof. Прийшлося заховатися від всіх в туалет, вибачте, <laughs> тому що не можу я нічого вам показати без криків, знаєте. В секонді купила Льові ось таку куртку. Єдине, що вона без капюшону, але, в принципі, все одно вона вийшла навіть новорічна, погодьтеся. Тому що в нього є, коротше, така жовтенька, вона, типу, вже на цю погоду не ice, і є прям супер тепла, а це така середня. Коштувала вона 7 доларів, якщо не помиляюся. Я її вже випрала, ось вона така гарнесенька, пахнесенька, все добре. Це йому на цей сезон, я думаю, далі він виросте і все. Також купила у секонді два ось таких рушника на кухню новорічних. І купила Льові ось таку кофту, теж новорічну з капюшоном. Коштувала вона щось там 3 бакси. Ось така. І сьогодні ми з Сонею наряджали ялинку. Тому зараз буде пряме включення, я вам покажу, як це відбувалося. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Давайте ми разом з вами будемо насолоджуватися цим моментом. Хто знає, що це за знак?
Мені прийшла посилка з України. Боже, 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 боже. До речі, дуже, дуже, дуже швидко прийшла. За тиждень. Навіть менше. Ой. Мама передала мені моє пальтішко. Зараз якраз ідеальний просто час йому ходити. Тому що зараз у нас похолодало трошки. Короче. <laughs> Воно довге, класне, в общем. Вау! Вау. Так, це я попросила передати свою гру настільну. Хто знає цю гру, ставте лайки, обожнюю її. Так, дивимося, що тут у нас далі. Це я замовила собі піджак українського бренду. Коротше, я зараз буду приміряти окремо і покажу. Дальше, дальше. Це у нас що тут таке? Якийсь офігезний шопер. <gasps> Блін, я замовила собі рубашку і дивіться, який вони мені класний шопер ще прислали. Вау, це нежданчик, рубашка. Amazing, просто amazing. Подивіться на це. Ну просто, это же unbelievable. Коротше, зараз буду все міряти і показувати. Я замовила собі ось такі навушники. І подивіться, що тут написано. І що? І що? І що ви мені на це скажете? І що? М? Боже, яка краса, яка краса! Я не знаю, у мене сьогодні день народження. Це Соніни перчатки. Ну, це у нас були, мама передала просто. Просто unbelievable. Unbelievable. Це нам наша іграшка новорічна мама передала. Повішу сьогодні. Так, це я замовила собі обалденну просто сумку. Ну просто amazing. Ой, ось така. Ну як вам? Просто что-то на невероятном. Запах рідної неньки. Це теж мама іграшку передала, це ми з Віталіком, дивіться. Ну, це в нас була в Києві, це наша іграшка. Наші іграшки з дому. Це дуже такі, вони милі, класні. Коротше, попросила маму попередавати.
Так, що це в нас таке? Це подарунок від мами, мило таке, то, що я такого не замовляла, це мама передала. В карманчику, що тут у нас? А, це, коротше, от сумку я попросила передати мою сумочку, вона трошечки погнулася, але ок. І воно, мама поклала всередину моє дзеркальце, прикольно, воно таке, як можна його носити, коротше, як брілок. І воно сюди ідеально підходить, мені здається. Клас, клас. Це мама теж щось передала, бо це не моє замовлення. Ой, вау, дивіться, віночок. Це Соні, знаєте, на якісь свята в школу. Ну, взагалі. Кайф, кайф. Це у нас була ігра, коротше, дома. Називається, правда, вона російською, «Между нами Kids». Там, ну, в общем, прикольна сімейна гра. Ми в неї разом грали ми з сестрою і з батьками на Новий рік, то ми там всі посварилися. Але це окрема історія. <laughs> Так, наступне. Це, напевно, що сумочка до тої ще, бо схоже це. І от саме ця гра Dixit. Коротше, до неї там всередині доповнення, карточки мама прислала. Що тут ще вона поклала? Зараз подивимося, бо тут вона казала, що щось напхала мені. Так, це. Коротше, зараз розберемося. Вот ще новорічна іграшка ось така. Це теж наша. Ось така. Мої перчаточки. Боже, це якась ложечка мама передала, <laughs> мабуть, Льові. Так, перчаточки мої, ось такі приколдесні. Варежки. Ось така ще іграшка новорічна. Мишку я попросила нам. У нас там багато мишок, коротше, вона легка, в принципі, мама поклала. Мило ще. Ще мило. Це мама, мабуть, їздила в Карпати моя, бо тут написано «Карпатський миловар». Із Карпат привезла, це мені ще. З Карпат мило. А, боже, боже. Ну, карточки до гри і ще мило. Ось. Макарон. Сердечки ось такі. Все. Ось така була розпаковка. Зараз будемо все приміряти. Так, я вибачаюся, тут в мене ззаді срачельник, але просто подивіться на це. Я, по-перше, вгадала з розміром на мільйон із мільйона. Нарешті в мене буде просто топ Ukrainian рубашка. І до неї ось такий шопер. Вот. Просто amazing.
Ну, подивіться, ну хіба це не клас? Це я не знаю, це вищий level. Мені не подобається, коли так воно прям сильно під шию, можна трошки розстібнути, так воно, щоб було трошки вільненько. Ось така краса! І момент істини. Боже, я так багато грошей за все це відвалила, що якщо, ну, рубашка підійшла, це вже клас. Вона якби супер недешево коштує. І піджак. Подивіться, що тут написано. Подивіться просто. Душу і волю не віддам нікому. А тут написано: свій свого бачить здалеку. І це такий обалденний піджак, піджак, понимаете? Фух. Хоч би підійшов. Бо якщо не підійде, я буду плакати. Я буду плакати. Все. Боже, боже, просто amazing. Блін, тільки тут пуговка не на цю сторону, а на цю, я, знаєте. Все, він ідеально, ідеально сів. Зараз я вам подалі покажу.